З осені все це розпочалося, і почали ми цей процес зі збору підписів громадян села, які от більшістю, майже 700 голосів вони висловили, більшістю голосів вони все-таки висловили своє волевиявлення, своє бачення Української православної церкви і підписалися за перехід до Київського патріархату. Ці списки показали священникові, все, ну він все казав, що треба почекати, незрозуміло із яких причин. Ми вже перезимували, переколядували, і на часі весна, весна – це час змін, ось змін на краще, сподіваюся, і в нашій державі. Але чомусь така ситуація досить неприємна склалася в селі через те, що всі підтримували священника, всі виконували його прохання. Він неодноразово звертався до громадян села. Це було і під час водохрещенських свят, коли він ходив по домівках, ось, і всім людям він запевняв, і всім людям говорив про те, що давайте разом гуртом перейдемо все, бо дійсно складна ситуація в державі. Не можна дивитися на те, що як московські священники висвячують зброю, із якої потім вбивають наших же ж дітей, братів, синів, чоловіків і таке інше. Всі підтримали священника у його такому прагненні патріотичному, але потім якийсь такий незрозумілий його хід був, вчинок. Ось, чи, можливо, якийсь і тиск був, як уже говорилося, через те, що і двадцятка в церкві була зібрана з його ініціативи, і також більшістю голосів було проголосовано за перехід, засуджено агресію Росії, засуджено те, що вона анексувала Крим, відібрала Крим. Ось. І потім громадою села було вирішено провести ще збори, відкриті збори, де кожен міг би висловити ще в усній формі своє бачення, ось, і своє майбутнє. Збори відбулися у сільському парку. Звичайно, що були і прихильники, були і противники, але були не так противники переходу до Української православної церкви Київського патріархату, яким було втлумачено, от подано із їхньої сторони, що всі чомусь хочуть зняти священника. Але ж насправді ж то всі священника підтримували, і священник просив про перехід, а потім якось це питання отак подали двояко, і село розкололося на дві групи. Але ті дві групи є такі, які хочуть за перехід до Української православної церкви Київського патріархату, інші хочуть куди батюшка, туди і вони. І от аби священник одноголосно сказав би, що люди, ми переходимо, і всі це почули б, то мені здається, що таких, ну, категорично уже людей, які б не хотіли б того переходу, лишилося б, ну, одиниці, навіть до десятка, їх було б не більше у селі.